Привіт усім! Сьогодні я вирішив записати відео, яке обслуговує акумуляторну батарею на своєму мотоциклі Lifan B T R двісті. На календарі вже початок серпня, тому для мене, як і для більшості мотоциклістів, це середина мотосезону, і я вважаю, слід перевірити стан акумуляторної батареї. Зважаючи на теплу і спекотну погоду, а також інтенсивність експлуатації мотоцикла, рівень електроліту в банках може випаруватися, що призведе до передчасного виходу з ладу даного, даного акумулятора. Для максимального збереження акумуляторної батареї та для продовження строку служби слід регулярно слідкувати за цим. Дане відео не претендує бути абсолютно правильним і еталонним. Я роблю все так, як вважаю за потрібним. Тож приступаємо. Знімаємо пластикову панель та дістаємо акумулятор. Пробіг даного мотоцикла вже більше шести тисяч кілометрів. Ось така акумуляторна батарея дванадцятивольтова семиамперна. Даному акумулятору вже два з половиною роки. Підзаряджаю акумулятор на початку сезону, в середині сезону і в кінці мотосезону. Беремо мультиметр і заміряємо напругу. дванадцять і вісім. Можна сказати, акумулятор справний, заряд тримає. Але для того, щоб підстрахуватися, я його зараз зніму, долю при потребі дистильованої води та поставлю на підзарядку. Акумуляторну батарею гарно витираємо від пилу і залишків електроліту. Я очищаю акумулятор від залишків електроліту за допомогою харчової соди. Додаю одну, одну ложку на стакан води і насухо витираю. Знімаємо пробки. Треба бути обережним, щоб електроліт не контактував зі шкірою і не попав в очі.
Беремо ліхтарик і підсвічуємо, дивимося рівень електроліту. Свинцеві пластини покриті електролітом, але просто можна долити до уровня. Зараз. Якщо подивитися збоку, то тут видно, що рівень електроліту нерівномірний. Тут нижче, тут повніша банка, нижче, тут також менше. На акумуляторній батареї є дві мітки, нижня і верхня мітка, тому доливаємо дистильовану воду до цієї мітки. Я долив у кожну банку від одного до трьох кубиків дистильованої води. Тепер беремо ліхтарик і зі зворотньої сторони підсвічуємо. І дивимося, щоб рівень електроліту був по верхній мітці. Під'єдную акумуляторну батарею до зарядного пристрою. Зарядний пристрій у мене саморобний, і подаю ток не більше десяти відсотків від акумулятора. сім ампер – це десь нуль цілих сім десятих ампера. А також я дивлюся, щоб напруга акумулятора була в межах чотирнадцять вольт. Я підзаряджаю акумуляторну батарею від чотирьох до шести годин. Завершую заряджання акумулятора, від'єдную зарядний пристрій і ставимо акумулятор на мотоцикл. На дворі пустився дощ і вже потемніло, тому роботу я завершуватиму в гаражі.
Тепер клеми змащую звичайним солідолом для того, щоб не було окислення. От що значить гарно заряджений акумулятор. На цьому відео буду завершувати. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей на каналі.